Так, розставили ми свої вулики. Коротше, там я буду крутити сіточку. Ось такі мої під покрасочку, під фарбування вже стоять вулики. Е, що я вам забув, друзяки? Я вам забув показати, що крім вуликів е, шестирамкових, я брав дно, е, брав корпус рутовський і дашок. Е, ще я й вийшло, що замовив, ну, вже вдогонку. Я їх попередньо не замовляв, годівнички. Ось такі годівнички, вони підходять до трьохсотого корпуса, до двісті тридцятого, ну, до будь-якого. Воно все підходить до вулика, до вулика Апікс, все підходить. Коротше, не замовляв я їх попередньо, але коли грузили уже машину, до мене Льоша зателефонував і каже: а ти що, годівниці не береш? Кажу, та якось дороговастенько, ну, накладно по грошах. Ну, коротше, Льошка, директор фірми Апікс, впарив мені, коротше, такі годівнички. сто штук годівниць, коротше, ще якось недумано, неждано, я отримав отакі. Правда, без сітки, сітку він мені так дав бонусом, сказав, сам наріжеш, сам, типа, цей, ну, щоб я сам прикрутив, оце все зробив. Е, трошечки про годівницю. Ось я вам її покажу. Десь у мене тут за кромах годівнички. Ось вони фарбовані. Ану, візьмемо. Так, ось це ті, що я вже давно ними користуюся. Ось так вони, бачите, виглядають. Ну, робочі, так як є, так і показую. Ось так сітка прикручується, е, оцинкована, просічно-витяжна. І е, в чому прикол цієї годівнички? Вона вміщає три літра сиропу. Ну, тільки ж треба, щоб рівненько вулик стояв. Е, бо якщо буде стояти отак боком, то три вже не влізе. Коротше, три літри сиропу влазить, е, має на, е, дно під нахилом, тобто наклонне, і сироп завжди буде текти, ну, в цю сторону, до бджіл. Бджоли залазять ось через ці два отвори і забирають е, сиропчик. Чим гарна така годівниця, що вона ставиться на вулик. Ось давайте я тут вам покажу. Ставиться на вулик. І, ну, тільки рівненько ж, повторю, щоб він стояв. І бджоли ви відкриваєте, підходите до вулик, і, і щоб бджоли вас не жалили, просто, ну, прямий легкий доступ, не відкриваєте ні гніздо, нічого. Налили сироп, підійшли, відкрили, глянули, вас бджоли не жалять. Ну, коротше, легкий доступ і ніхто бджоли не нападають, що дуже гарно, що осінню, що весною, хоча я весною не кормлю, но тим не менш. Коротше, така годівничка. Тут сироп, до речі, перетікає з одного відділення в друге, тому сироп завжди забирається, тобто не буде такого, що тут забрали, а тут е, не заберуть. Оце якось так. Такі годівнички я ще замовив собі. Ну як замовив, до, до, дозабрав прям уже по факту. Я їх не замовляв, але Льоша мене під, піднапрягнув, щоб я ще взяв собі соточку. Це я так знімаю для контента, для реклами і для чого ще. І щоб, можливо, хто не знає, не бачив, отакі годівнички. Щільність у них така сама, як і у вуликів. Досить, досить класні, якісні. Провірені вже роками. Це не то, що вони в мене не було. Вони в мене були, є, але ж на ці комплектації я не замовляв, думав зекономити. Ну, Льошка, коротше, накинув мені зверху ще. Ну, отакий, такий з мене бізнесмен, коротше. Треба було зекономити, а я навпаки. Оце якось так.